Всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Іду зараз на вечірню рибалку в порт, на пірсі такому, на мості. Іду, зараз буду рибалитись. Зараз 6:30 до 9:30, до 9:40, думаю, порибалю. Потім позвоню, папа приїде, забере. Ось так. Ну, погнали. Думаю, якщо нічого не зловимо, ну, думаю, маленькі хоч рибки по-любому будуть клювати, але хочу щось велике зловити, тому зараз буду старатися. Вже купив креветки, щоб нормально, як всі ловлять. Ну що, прийшов вже, закинувся, 5 хвилин пройшло. Ось так виглядає ця удочка тут, а туди тако закинув. Ось туди. Ось тут, а ось так. Поплавок. Ось такий спінінг. Поцепив поплавочка. Може, щось теж буде таке, знаєте, ось таке. Просто потягати так інтересно. Ну, головне, щоб на це щось клюнуло, на закидушку щось велике. Якась дорада, хоч пів кілограма. Ну що, друзі, ось така тоненька, бачите, спінінг такий тоненький. Єлі витащив ось таку рибку. Просто подивіться, вона так грає прикольно. О, відцепилась сама. Подивіться, яка класна. Зараз випущу, покажу. Давайте спочатку з фотографії. Ось так фото. Ой, так, опа. А де вона? Все, немає. Прикольно така. Давайте приближу, зараз покажу, як клює на поплавок. Зараз, зараз буде. Це просто хвилі. Він так вниз раз уходить. Можливо, що вже з'їли креветку. Одразу тільки закинув. Ось зараз показую, що не так виложило. О, бачите? Ниряє вниз. Опа, все, достаю. Подивіться, купив таку, оце знаєте, як це вона? Це Девіта, це Девіта. Оце як в Хорватії всі показують. Давайте теж покажу, відкрию. Скажу, який на смак. Воно смаком окус лімон. Смак лімона. Зараз. Дивлюся на поплавка ззаді, тому ось так. Раз. Тепер що? Відкручуєш і донизу. А ну, дивіться.
Бачите, всипав ось таке порошок ось цей у воду. Холодну в холодильник купив, ось так розмішано. Зараз куштую. Я покажу, як це працює. Ось тут така фольга тоненька. Я так нажав, і ось ці оранжеві штучки так раз і відкрили, і тут всипався такий порошок. Давайте спробую. Давайте. Такий смак трішки химозний. Без газів. Просто такий смак лимону. Ну прикольне, таке холодненьке. Попити можна. Там вже креветку забрали, вже не клює. Зараз буду, коротше, ловити. Показую, якщо щось клює. Давайте покажу щось інтересне. Ось подивіться рибки. Ось там, бачите, креветка. Зараз корабль скоро буде такий вітер. Сильні волни. Ну зараз побачите, як вони будуть їсти. Ще біля неї плавати. Бачите, яка там є велика знизу. Потрібно трішки воду більше поставити. Бачите? Зараз дивіться, як прикольно. Якщо витащив, то покажу. Ось дивіться, друзі, яка ось таку ще витащив. Рибаки теж ловлять захід сонця. Подивіться, яке красиве місце. Ось кораблі. Я тут отако положив. Біля заправки тако ззаді. Зараз покажу. Може, щось буде. Ось так тут, подивіться. <clears throat> Тут теж якісь хлопці ловлять. Пару метрів від них сів. Ну, вони просто сидять щось так. Віддихають, а не ловлять. А я думаю, може щось тут половлю. Біля берега тако. Прям кидати. Ну що, друзі, подивіться. Прийшов з моря зараз в Італії, дивіться. Ось такі устриці, бачите, які. Лимонним соком политі, я їх не буду пробувати. Не буду їх їсти. Просто не знаю, мама буде. Так, де це мої клешні? Подивіться, які краби, не показував. Ось такі зварені. В рибному магазині купляв. Ось такий краб. Зараз фотографію інтересні теж зроблю. В інстаграмі, до речі, заходьте, дивіться. Зараз давайте попробую це розламати, не знаю як. Треба молоточка взяти і попробувати. Ну зараз зроблю. З машини ось таке взяв. Ось так зараз покажу. Ось м'яско.
І так, їсиш. Ну, прикольне, смачне. Але треба його так, поки розколупаєш. Друзі, хочу вставити в це відео. Давайте скажу, я не пам'ятаю, як я його знімав, як я буду його монтувати. Ще не монтував те відео, не монтував, яке я мався з Хорватії, те, що Хорватія ось зараз ви дивитесь. Коротше, хочу розказати, в Італії я не знімав ніяке відео. Відпочивав просто 5 днів, купався на морі, ну така краса, там пісочок, пляжі. Просто можна з дому ходити, з готелю пішки. 10 хвилин і ось так було. Ось подивіться, стежечки такі йдуть. І ось там тако в гори можна йти. Туди вершина гори. Давайте ще туди пройду. Ось там вершина гори. Подивіться, яка краса. Там автостоянка. Подивіться, яка дорога красива. І ось так, давайте пройду ще вниз, покажу вам, як красиво. Ось такі машини їздять. Кабріолети, корвети їздять, такі американські красиві. Яке озерце спереді. Давайте пам'ятайте оці знаки, як були, я ходив, показував вам. Ось такі. Бачите, показує, скільки куди йти. Ого, подивіться, як інтересно. Рога оленя, голова. Ось таке, там равлики і озеро. Туди, бачите, підкошують, все так красиво. Але джміль літає біля голови. Пішли далі, подивіться, яка краса. Просто. Давайте. Ось таке це відео красиве буде. Вибачайте за тряску телефона. Ну, просто так іду. Давайте сюди вниз, потім ще вверх пройдемося. Я ж кажу, взагалі краса така. Просто дивишся, от подивіться, от сюди, туди мені йде. Очі дивляться, подивіться ви. Просто яка краса. Фотографії можна наробити зараз. Ось так. В інстаграм, до речі, заходьте. Ссылка в описі під відео. Так, давайте сюди. Бачите, таке, що типа не можна туди йти. Приватні території. Йо-майо! Ці джмелі. Подивіться, як водичка красиво біжить.
Давайте по цим камінчикам я пройду туди далі, тільки щоб не впасти, бо я, як бачите, їду з моря, то в шльопанцях. <laughs> Можна пройти. О! Ось така поляна. Ну йома, яка краса! Гори просто австрійські. Подивіться, Австрія. Ще 100 кілометрів буде Баварія, Мюнхен. Наступні відео які? Наступне відео з BMW музею, найбільшому в світі в Мюнхені. Я їду завтра. Їду туди, тому знімати обов'язково відео буду. Звичайно. Подивіться, прийшов сюди ближче до озера. Яка краса, така фотозона, можна сказати. І ось така краса. Дивіться, просто. Вау. Рибки якісь маленькі, такі тільки плавають. До речі, зверніть увагу, ось там машина стоїть, може, там рибак якийсь. Маленькі плавають рибки.